Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять дев'ятого липня о дев'ятій нуль нуль у Миргороді відбулася хвилина мовчання, приурочена до роковин трагедії в Оленівці. У ніч на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року вибух знищив будівлю, де утримували українських військовополонених. Загинули десятки захисників, які пройшли пекло Азовсталі і не дочекалися визволення.
Сьогоднішня акція е, приурочена до роковин теракту в Оленівці. Е, саме в цей день е, сам теракт відбувся з двадцять восьмого на двадцять дев'яте в ніч, але саме в цей день е, люди, які ще були живі, е, вони помирали, тому що їм не надали медичної допомоги.
Верховна Рада України офіційно встановила двадцять восьме липня як День пам'яті закатованих або загиблих у полоні, щорічну дату на державному рівні для вшанування військових, добровольців та цивільних осіб, які загинули або були закатовані, страчені чи піддалися нелюдському поводженню під час перебування в полоні. Ця дата пов'язана з жахливою трагедією вночі з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року. Російські окупанти здійснили теракт біля виправної колонії в селищі Оленівка, внаслідок якого загинуло щонайменше п'ятдесят три українські військовополонені захисники Азовсталі, а понад сто тридцять отримали поранення.
Росія вбиває, і про це не потрібно мовчати, про це потрібно говорити. Ми маємо усвідомлювати ціну взагалі нашого мирного неба. Те, що ми можемо тут ходити в цей самий момент, людей катують у полоні, люди гинуть у полоні. Це дуже-дуже страшно. Це, мабуть, найстрашніше, що може бути. Ми, як суспільство, маємо пам'ятати, ми не маємо права забути. І саме тому сьогодні ця акція відбувається в пам'ять про тих, хто був вбитий, закатований росіянами.
Запровадження цієї пам'ятної дати стало визнанням героїзму та стійкості тих, хто навіть перебуваючи в полоні, не втратив людської гідності. День покликаний не лише вшанувати жертви цього й подібних злочинів, а й сприяти збереженню історичної пам'яті, підтримці родин загиблих, формуванню єдності та патріотизму у суспільстві. Миргородці зібралися одночасно у двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та при вході до курорту «Миргород». Після початку сповіщення про загальнонаціональну хвилину мовчання учасники акції вийшли на пішохідні переходи. Вони тримали в руках прапори, плакати й цитати, що символізували пам'ять і вдячність тим, хто віддав життя за нашу свободу.
Акції я відвідую регулярно і була одна з перших, хто на них вийшов. Підтримувати їх нереально важливо, адже в цей важкий час ми повинні пам'ятати про тих, завдяки кому ми живі. Тому підтримуйте акції, виходьте.
Акція нагадала, кожна втрата має ім'я, а хвилина мовчання – силу об'єднувати серця. Організатором виступила громадська організація «Вшануй». Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в телеграм-каналі «Миргород Вшануй дев'ять нуль нуль». Також для організації персональної акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй». двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулася гаряча телефонна лінія із заступницею міського голови, начальницею управління економічного розвитку та інвестицій Наталією Володимирівною Молочко. Голова одного із будинкових комітетів порушила низку важливих для жителів питань, зокрема щодо організації вивозу сміття та гілок дерев, облаштування огородження майданчика для збору твердих побутових відходів, а також благоустрою прибудинкової території та необхідності ремонту п'ятиповерхового житлового будинку. Наталія Володимирівна уважно вислухала звернення, надала відповідні роз'яснення та передала всі озвучені питання для подальшого опрацювання і вирішення профільними комунальними службами. Під час гарячої лінії також порушувалося питання щодо механізму розподілу гуманітарної допомоги для внутрішньо переміщених осіб, що наразі видається в громаді. Посадовиця надала детальну інформацію щодо процедури отримання допомоги та закликала громадян не залишатися байдужими до потреб один одного.
Тушковане м'ясо, олія, макарони та сіль – базові продукти, які допомагають протриматися у важкі часи. Такі продовольчі набори безкоштовно отримали внутрішньо переміщені особи, що нині мешкають у Гаркушинцях і Рибальському. Володимир Сусловець із дружиною переїхали на Полтавщину з Сумщини. Їхнє село розташовувалося всього за п'ять кілометрів від кордону з ворогом. Після руйнування будинку й подвір'я подружжя вже втретє змушене евакуюватися. Тепер намагаються облаштуватися в Гаркушинцях. Знайшли невеликий будинок і поступово приводять його до ладу. Володимир каже, вертатися нікуди. Їхнє село зруйноване, ймовірно, стане сірою зоною. Тож чоловік мріє забрати з Сум своїх онуків і правнуків у більш безпечне місце.
Дякуємо велике всім за цю допомогу, що хоч що-небудь, дай чимсь небудь дай допомагають людям. Тому що зараз дуже, особливо переселенцям, дуже-дуже тяжко. Спасибо, що ця область відгукнулась до нас доброзичливо. От ми з Сумщини.
От. Ми не предоставили, ну, знайшли тут житло. Трудно, трудно було, але знайшли житло тут. Ну, зараз зареєструвався я тут в цій громаді.
У черзі за набором і Надія Кизим, жінка з Донецької області, у Миргородській громаді живе вже майже рік. Каже, що подібна підтримка вкрай необхідна, особливо тим, хто залишився без дому і засобів до існування.
Помощь нужна переселенцам.
Допомога потрібна переселенцям. А як? Залишилися без будинків, залишилися ні з чим. Дякую, що дають.
Гуманітарну допомогу надають людям віком шістдесят плюс, які перебувають на території громади. Про це розповіла представниця сектору по роботі з органами самоорганізації населення.
Допомога е, надається внутрішньо переміщеним особам категорії шістдесят плюс. В нас на території двох сіл, це село Гаркушинці і село Рибальське, на даний момент е, проживає близько тридцяти-тридцяти п'яти осіб віком даної категорії. Ще на майбутнє, можливо, завтра, планується видача гуманітарної допомоги внутрішньо переміщеним особам категорії діти. Але про це буде повідомлено нашим мешканцям додатково.
У мирний час це звичайні продукти. В час війни важлива підтримка і знак турботи для людей, які залишилися без рідних домівок. Миргородська громада продовжує підтримувати тих, хто шукає тут безпеку та новий дім.
Для дітей восьми-дванадцяти років у Миргороді провели важливий та пізнавальний захід – лекцію з мінної безпеки. Місцем зустрічі став ліцей імені Зубковського. Тут зібралися школярі, аби згадати найголовніше – як берегти себе в умовах війни.
Сьогодні ми нагадали діткам основні правила, якщо вони знаходять мінно-вибуховий пристрій, як вони можуть виглядати. На картинках показували вибухові пристрої і порівнювали їх також із безпечними звичними нам речами. Також ми подивилися типові знаки, які розробила наша держава, якими маркуються мінні поля. Нагадали правила безпеки під час повітряної тривоги та основні номера служб порятунку.
Після лекційної частини квест, шість локацій, загадки, завдання. Усе об'єднане однією важливою темою – мінна безпека, правила поведінки під час тривог та надзвичайних ситуацій. Без складних термінів із картинками, асоціаціями, щоб було легко і запам'яталося.
ЮНІСЕФ – це такий хороший ресурс, я там беру для занять собі багато всяких методичних рекомендацій. Плюс робота з дітками меншого віку, вона ж трошки відрізняється від роботи з дітками постарше. Тобто для них це повинно бути більш в ігровій формі та більш доступно, без складних термінів.
Проводити такі заходи не просто корисно, а необхідно, адже війна триває і знання з безпеки можуть одного дня врятувати життя. Своїми враженнями поділилися і самі учасники.
Я дізналася, що е, бувають такі вибухові міни, е, всякі небезпечні речі, які можуть маскирувати.
І ну, мені сподобався дуже цей квест.
Мені дуже сподобалось це. Я дізналась багато чого, що не можна трогати міни, вибухові всі предмети.
Я дізналася, що е, там, якщо щось побачиш, то не треба його трогати. Якщо там різнокольорове, гарне, то теж не треба трогати.
Вражена, що є різні міни і їх торкатися не може, вони можуть гарні бути, але вони будуть, можуть бути небезпечні.
Захід відбувся за ініціативи Служби освітньої безпеки та за підтримки Гончаренко центру в Миргороді. Діти повинні дбати про свою безпеку і безпеку людей, що їх оточують. Це знання, які сьогодні як ніколи важливі.
До початку опалювального сезону ще кілька місяців, утім підготовка до зими в Миргородській громаді вже триває. Перевіряють стан тепломереж, оновлюють обладнання в котельнях. В умовах енергетичної нестабільності це особливо важливо. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, значні кошти витрачаються на ремонт застарілих котлів, термін експлуатації яких перевищує тридцять років. Частково проблему вдалося вирішити. Підприємство придбало дві сучасні італійські опалювальні установки.
Міська рада допомогла частково, ми, співфінансування. На даний момент йде встановлення цих котлів. Технічні моменти ми виконаємо самі, наші спеціалісти, без залучення других людей з других підприємств. Ну, а саме тяжке в цьому це документи, які робляться, проекти.
В одній із котелень Миргородської громади запровадили нову схему теплопостачання, яка дозволяє підвищити енергоефективність. У межах проєкту «Посилення стійкості міст у сфері життєзабезпечення міських територіальних громад в Україні» тут встановили модульну котельню. Установка повністю автоматизована, оснащена сучасною технікою та вже підключена до всіх необхідних комунікацій. Її запуск заплановано ближче до початку опалювального сезону. Для роботи з новою системою залучатимуть фахівців, які навчатимуть місцевих спеціалістів. Стара котельня на цій ділянці буде демонтована і остаточно виведена з експлуатації. Крім того, на цій модульній котельні, а також на двох інших, де встановлено нові опалювальні установки, працюють когенераційні системи. Вони забезпечують безперебійну роботу теплопостачання в зимовий період. Тривають і гідравлічні випробування тепломереж. Результатом стане зменшення кількості поривів, які трапляються в опалювальний сезон.
Проблеми є дві, які найбільші на сьогоднішній день. Я в тому році казав і в цьому році. Не побоюсь цього сказати. Мережі, да, стан мереж і обладнання. Ну, Не буду повторюватися, постепенно ми йдемо до покращення. Дуже багато замінено, на лікарні замінена протяжність теплової мережі, зроблені роботи. А друге, а може це і перше, платежі наших абонентів – це дуже великі суми. Зрозумійте, що підприємство не може без цих оплат, воно не може платити електроенергію, робити предоплату, природній газ і все остальне. Так що я дуже всіх прошу, по можливості сплачуйте.
Після об'єднання двох комунальних підприємств – тепло- та водопостачального – в єдину структуру «Тепловодсервіс» за два роки вдалося виконати значний обсяг робіт. Це стало можливим завдяки злагодженій роботі фахівців, які працюють цілодобово, а також за підтримки міської влади і міжнародних партнерів. Нові опалювальні установки, модульна котельня, модернізовані пальники та теплообмінники дозволяють суттєво зменшити споживання енергоресурсів. Як зазначає Микола Собівчак, економія природного газу становить щонайменше п'ятнадцять відсотків. Оновлення торкнулося й насосного обладнання. Якщо раніше на об'єктах працювали насоси потужністю понад сто кіловат, нині встановлюють енергоощадні агрегати на вісімнадцять-двадцять п'ять кіловат. На даний момент п'ятдесят шість відсотків роботи вже виконано. Усі зміни в комунальному підприємстві «Тепловодсервіс» спрямовані на підвищення енергоефективності та забезпечення стабільної роботи системи в опалювальний період.
ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» запрошує на роботу обвальщиків м'яса, жилувальників, забійників, оброблювачів м'ясних туш, укладальників-пакувальників, чоловіки. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.